Зібрав ось такі запчастинки, значить, труба 108 якась, здається. Харчова нержавійка, три стінка. Заглушка. Заглушка нержавійка, якась п'ятерка, 5 мм заглушим. Напевно, на дно. От не знаю, чи на дно, чи куди. Можливо, що на дно все-таки гайку. Анод вкрутити. Далі вихід. Це буде, напевно, вихід вже. Чорно, можливо, ще куплю десь цей, чи замовлю, щоб нарізати різьбу на нержавійці. А можливо, навіть і чорну цю варю. Це буде вихід води гарячої. <clears throat> Значить, це буде практично проточний бойлер. Ну, можна сказати, не проточний, бо він об'єм все-таки десь біля 10 літрів буде. Але свого роду проточний бойлер. <clears throat> І вхід води. Вхід-вихід. А з цієї сторони фланець. Фланець ще не дороблений. Він тільки вирізав пластинку таку шайбу з отворами і приварює її сюди до труби. Це буде одна сторона фланця, а зворотня сторона ось така в мене є прокладочка. Правда, вона з виступом трошки не підходить. Виступ або зріжемо, або прокладку нову зробимо. Напевно, що зріжу просто і буду пробувати її. Чи вона тече. Отворів багато, я думаю, метал жорсткий, я думаю, вона буде тримати. Той тиск там до 3 атмосфер буде тримати. І сам фланець, друга сторона, в якій вкручується тен. Він з цієї сторони цим емальований. Емаль, правда, трошки оббилася, але не критично, буде служити. І саме головний атрибут у нас тен. Тен дражиться, 6 кВт, трьохфазний. Я так підозрюю, я не пам'ятаю, розбирав щось, але я підозрюю, що він ділить навіть пополам. Скільки тут тенів? Ні, напевно, мені здається, я думаю, тут три тена. Хоча, може, і ділить, може, і там подвійна релюшка ніби, щоб перерегулювання не було. Мені здається, коли до температури доходить, то там подвійний такий цей клацання подвійне релюшки. Тобто половину тенів вимикає, а потім решту. І ось такі параметри цього тена. Значить, буде такий бойлер. Можна утеплити його по бажанню. Будемо варити.